Інтер'єр зали спеціально до заходу оздобили рушниками та експонатами нашого народного вбрання. Тож атмосфера на святі панувала у нотах українського колориту. Початок заходу присвятили самовідданій праці місцевих волонтерів.
Ми зібрались у Золотому Фазані, щоб подякувати тим людям, які сьогодні є чи не основною підтримкою, надією, опорою військових, що воюють на сході, з їх сімей, бійців, що демобілізувались, знаходяться на лікуванні у шпиталях, чи просто потребують моральної, психологічної чи дружньої підтримки. Я думаю про те, що в волонтерстві кожен знаходить своє місце, і тому, що він допомагає іншим, і тому, що вважає це метою свого життя на сьогодні. І, можливо, для когось це є можливість така реалізувати себе самого, свої якісь якості, здібності, і в цьому бути саме зараз потрібним нашому суспільству, окремо всім і окремо кожному.
На сьогодні волонтерські організації Обухівщини, діючи єдиною злагодженою командою, кожного дня працюють, вирішуючи безліч питань, направлених на підтримку військовослужбовців, їхніх сімей, допомогу бійцям, що знаходяться в шпиталях, і ще багато іншого. На заході представникам цих організацій вручили спеціальні прапори з підписами та малюнками дітей, у яких рідні зараз обороняють схід країни.
Нашим хлопцям передати разом ось ці прапори, такі як підтримка, як завжди, це є така духовна, яка тримає їх, додає сил. Ну і, звичайно, вам, мами, тримайте десь у своєму приміщенні ось цю гарну таку з найкращими теплими побажаннями, надіями на вашу подальшу роботу, бо то спеціально для вас такий прапор був зроблений.
Передані стяги волонтери пообіцяли доправити прямо на передову до наших воїнів. Наступним кроком у програмі заходу стало знайомство із традиційним українським одягом, починаючи з Київської Русі і подальших часів. Присутнім розповідали про основні канони тодішнього жіночого вбрання та аксесуарів до нього. Виявляється, питання вишуканості в одязі неабияк турбувало українок минулих століть.
Про красу та самобутність українського одягу дуже точно сказав Ілля Репін, порівнявши українок з парижанками. Тільки малоросіянки та парижанки вміють одягатися зі смаком. Ви не повірите, як чарівно одягаються дівчата.
Вбрання на манекенах дозволяло детально познайомити публіку із тим, як змінювався гардероб українок, починаючи від дівчинки і закінчуючи заміжньою пані.
Одежина більш така в клітинку, яка говорить про те, що вона ще не є доросла, вона ще є дівчина. І по цьому одягу можна було пізнати, що дівчинка десь має 14 років, трохи більше, але вона ще не доросла дівчина. А далі, коли вже так їй підходить до 17 чи 16 років, перед заміжжям, вже вона одягає ось такий костюм. Червону спідницю, блузку, корсет ще не носить, тому що вона, по суті, як то ще не одружена.
Трохи занурили публіку і у весільні звичаї. Деякі обряди в сучасних шлюбних церемоніях дійшли до нас від наших предків.
Ой, коси, Ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
Приємно усвідомлювати, що українські народні весільні традиції та одяг і сьогодні залишаються затребуваними і популярними. Усією цією самобутньою красою гостей свята радували моделі на подіумі.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя.
Дізнались присутні і як одягаються основні елементи традиційного українського костюму.
Серденько за ним крається, та й скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви.
Не біда, що історичне українське вбрання зазвичай ми бачимо лише на виконавицях фольклорних ансамблів чи то на весільних дружках. Виправити цю ситуацію взялися сучасні дизайнери, яким вдалося успішно об'єднати наш національний колорит із сучасними тенденціями в одязі.
Промайнули в синім небі білих два крила, це лелека нам з тобою долю принесла. Промінь сонця.
Свято тривало у гостинній атмосфері золотого фазану. Гості фотографувалися на добру згадку та щиро ділилися один з одним своїми враженнями про побачене дійство. Подібні культурно-мистецькі заходи організатори пообіцяли проводити і надалі. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».